Тернопіль, а з ним і вся Україна глибоко сумує. Вчора на полі бою в зоні АТО загинув тернополянин Віктор Гурняк. Всі, хто знав чи просто чув про цього молодого чоловіка, батька, пластуна, фотографа і просто хорошу людину, сьогодні не стримують сліз. Пропонуємо вам пригадати, яким був Віктор.
Молодий, активний, веселий чоловік Віктор Гурняк загинув дев'ятнадцятого жовтня недалеко від міста Щастя на Луганщині. В АТО він поїхав добровольцем.
Ще переконував іншого товариша з Тернополя, там говорили про те, щоб разом їхати, але ну, Вітя був така людина, що якщо він щось придумав, то він вже це здійснить там за будь-яку ціну. То він був такий, не знаю, це не амбіції, це авантюризм, але в хорошому значенні. Тобто він завжди виконував те, що він хотів. В нього було безліч ідей, які він хотів втілити, які він міг втілити, але вже, на жаль, не зможе.
Він з дитинства був патріотом. У двохтисячному вступив у Пласт і до останнього не зрадив скаутських принципів – вірності Богові, Україні та Пласту.
Познайомився з Вітєю, коли сам прийшов в Пласт у дві тисячі шостому році. На цей момент він вже там досягнув багато чого, перейшов багато випробувань, вишколів, там всяких змагань.
Захоплювався фотосправою, що згодом переросло у професійне заняття. Знімав для інформагентств «Уніан», «Ройтерс», «Інсайдер».
Вони разом з друзями заснували там фотоагенцію «Люфа», він займався цим е, групою забезпечення для АТО, називався «Скаут», що вони там возили навіть ну, не завжди легальними методами захист для хлопців в АТО. І він був ну, відданий цій справі, які він, в яку він вірив. Він завжди бачив, як це можна там зробити, зробити добре, і він це робив.
У дві тисячі сьомому Віктор знявся у кліпі на пісню Тартака і Нічлави «Не кажучи нікому». За іронією долі, роль повстанця у вишиванці, який загинув у бою, захищаючи рідну землю від загарбників, виявилася для хлопця пророчою.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Чотири роки тому Віктор одружився. У нього та дружини Ірини народилася донечка Юстинка. Підтвердженням того, як Вітя любив своїх дівчаток, були його численні дописи в соцмережах і спільні світлини. Допомогти сім'ї героя Віктора Гурняка можна, надіславши гроші на рахунок, номер якого ви зараз бачите на екрані.